І в чому різниця? І нам потрібно додати профіль ТПУ. Якщо у вас тут його в списку немає, нажимаємо "Додати, вилучити філамент". Так. Тут ми прибираємо всі галочки, і для того, щоб там коректно все додалось, вибираємо наш принтер, вибираємо наш пластик, це ТПУ, і вибираємо виробників. Вибираємо Genesis і Bambu Lab. Цього, в принципі, достатньо. Тобто, якщо я додаю Genesis тут просто під ТПУ, в Bambu Lab є ж профілі під ТПУ 90A, 95A, 95A, HF. І в чому різниця? Різниця в м'якості цих пластиків, тобто є, ну не пластиків, точніше, а гуми, є ТПУ більш твердий, є менш твердий, тому це на упаковці має бути або там в характеристиках пластику, де ви замовляли, дивіться, який це саме пластик, тому що під кожен пластик там трошки відрізняються налаштування. Я буду брати в цілому, на яких друкую я, але я ж говорю, потрібно тестувати під ваш пластик, під вашого виробника.